Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці тридцять сім і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Закріплення вивченого матеріалу». Перше на сьогодні завдання буде «Дай відповіді на запитання». Це завдання будемо виконувати усно. Перше питання. Скільки всього десятків у числах? Беремо перше число сто вісімдесят п'ять тисяч. Пам'ятайте, щоб дізнатися, скільки всього десятків, треба знайти ось у нас розряд десятків, подивитись на всі цифри перед ним або закрити всі цифри після нього і прочитати все це число. Отже, читаємо вісімнадцять тисяч п'ятсот десятків. Наступне число. Знову ось у нас десятки, тому читаємо чотири тисячі дев'ятсот п'ять десятків. І останнє число мільйон, так само дивимось. Ось у нас десятки, читаємо сто тисяч десятків. Отже, сто тисяч десятків в одному мільйоні. Скільки всього десятків тисяч у числах? двісті тисяч сто двадцять вісім. Де у нас десятки тисяч? Ось у нас десятки тисяч, тому беремо і читаємо все, що перед ним. двадцять. двадцять десятків тисяч. Дивимось на це число сімдесят шість тисяч п'ятсот сорок три, де у нас десятки тисяч? Лише одна цифра, тому так і читаємо. сім десятків тисяч. Наступне. Скільки одиниць першого класу в кожному з чисел? Перший клас у цьому числі – це останні три цифри. Одиниці, десятки, сотні. Отже, це у нас розряд одиниці, тому одиниць першого класу ми зачитуємо лише ті цифри, які відносяться до першого класу, саме двісті сорок вісім. двісті сорок вісім одиниць першого класу. Наступне число дев'ять тисяч п'ятдесят. Ось у нас одиниці. Одиниці першого класу ось тут. нуль ми не зачитуємо, тому зачитуємо п'ятдесят одиниць першого класу. Наступне число вісімсот шістдесят дев'ять тисяч п'ять. Ось у нас одиниці. Це у нас все одиниці усього одиниць першого класу. п'ять. І останнє число тридцять дві тисячі. Тут у нас нуль одиниць першого класу. Наступне питання. Скільки одиниць другого класу в кожному з чисел? Другий клас – це три цифри наступні після першого класу. Тут у нас лише одна цифра, яка відноситься до другого класу, один розряд, Це якраз одиниці, тому й зачитуємо п'ять одиниць другого класу. Дивимось на наступне число. Перші три цифри – це одиниці першого класу, наступні три – це одиниці другого. Ось одиниці і разом зачитуємо сорок дев'ять одиниць другого класу. І в останньому числі сімсот три одиниці другого класу. І останнє на сьогодні питання. Скільки всього одиниць позначає цифра вісім у кожному з чисел? Дивимось на перше число тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять. В першому числі ось вісімка. Ця вісімка стоїть в сотнях, отже, означає вісім сотень одиниць. У другому числі вісімка стоїть вже в одиницях, отже, означає лише вісім одиниць. У наступному числі це вже йде десятки, тобто вісімка означає вісім десятків. Далі йде вісім тисяч, тому що стоїть в тисячах. У наступному числі вісім десятків тисяч. І останнє число це вже вісім сотень тисяч. Відстань між лисом і зайцем двадцять метрів. Лис побіг за зайцем, а заєць почав утікати. Через деякий час лис пробіг п'ятнадцять метрів, а заєць – вісімнадцять. Якою стала відстань між ними? Чи наздожене лис зайця, якщо кожен з них бігтиме так само швидко? Розглянь схему і розв'яжи задачу. Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Задача двісті п'ятдесят два. Ми не будемо складати короткий запис, тому що у нас є схема. За цією схемою ми можемо дізнатись. Спочатку відстань була двадцять метрів, тобто в цій точці знаходився заєць. Від цієї точки заєць пробіг ще вісімнадцять метрів. Отже, двадцять і вісімнадцять – це сумарна відстань, яку пробіг заєць. Лис знаходився в цій точці і пробіг п'ятнадцять метрів. Ми можемо дізнатись, яка відстань ось тут від лиса до зайця. Для цього із сумарної відстані, яку пробіг заєць, ми можемо відняти те, що пробіг лис. Так і зробимо. двадцять плюс вісімнадцять мінус п'ятнадцять. тридцять вісім мінус п'ятнадцять буде двадцять три метри. Ось це є двадцять три метри, стала відстань між ними. Це ми відповіли на перше питання. Друге питання, чи наздожене лис зайця, якщо кожен з них бігтиме так само?
Давайте порівняємо. Спочатку між ними була відстань двадцять метрів, а потім стала двадцять три. Отже, відстань збільшилася. Тому, якщо вони будуть бігти з тією самою швидкістю, відстань буде збільшуватися. Отже, лис не наздожене зайця. Ми можемо записати відповідь. двадцять три метри – це відповідь на перше питання. І ні, не наздожене – це відповідь на друге питання. Переходимо до наступного завдання. Пасажирський ліфт за п'ять підйомів може перевезти двадцять осіб, а вантажний ліфт за шість підйомів – сорок вісім осіб. Скільки осіб можуть перевезти обидва ліфти разом, якщо кожен підніметься чотири рази? Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є підказка, це план розв'язування. Треба відповісти на кілька запитань. Так і зробимо. Скільки осіб перевозить пасажирський ліфт за один підйом? Якщо за п'ять підйомів двадцять осіб, щоб дізнатися, скільки за один, треба двадцять поділити на п'ять і буде чотири. Скільки осіб перевозить вантажний ліфт за один підйом? Так само сорок вісім ділимо на шість і отримаємо вісім. Скільки осіб перевезуть обидва ліфти разом за один підйом? Разом це чотири плюс вісім – дванадцять. Скільки осіб перевезуть обидва ліфти разом за чотири підйоми? Для цього треба дванадцять помножити на кількість підйомів, тобто на чотири. десять на чотири – сорок, два на чотири – вісім, усього буде сорок вісім. Задачу розв'язано. Переходимо до наступного завдання. Із десяти кілограмів яблук отримують два кілограми сухофруктів. Скільки кілограмів яблук потрібно взяти, щоб отримати дванадцять кілограмів сухофруктів? Записуємо. Задача двісті п'ятдесят чотири. У нас вже є короткий запис, тому записувати його не будемо. Подивіться, нам потрібно розв'язати цю задачу способом відношень. Треба спочатку дізнатись, у скільки разів більше ми отримаємо сухофруктів. Для цього треба, якщо у скільки разів, дванадцять поділити на два, тобто більше поділити на менше. І це буде шість. У шість разів більше стане сухофруктів. Можемо ось сюди приписати шість. У стільки ж разів більше треба взяти яблук. Було десять, а у шість разів більше це десять помножити на шість, буде шістдесят кілограмів потрібно яблук. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання.
Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади двісті п'ятдесят п'ять. Як бачите, такі приклади треба розв'язувати письмово, тобто у стовпчик. Переписуємо перший приклад. Приклад має дві дії, тому будемо розписувати. Перша дія сімсот мінус триста сорок вісім. Підкреслили. Від нуля вісім відняти не можемо, взяти у десятків не можемо, тому беремо у сотень. До десятків йде дев'ять десятків і до одиниць десять одиниць. десять мінус вісім буде два, дев'ять мінус чотири – п'ять. Тобто тепер тут не сім, а шість, тому шість мінус три буде три, триста п'ятдесят два. Тепер з цього числа треба відняти двісті сімдесят три. Так і записуємо другою дією. Підкреслюємо. Від двійки трійку відняти не можемо, беремо десяток, це у нас десять одиниць. десять плюс дві одиниці – дванадцять, мінус три буде дев'ять. Тут залишилося чотири десятки, від них ми не можемо відняти сім. Беремо сотню, це десять десятків і чотири – чотирнадцять, мінус сім – сім. два мінус два – нуль, ми його не пишемо. Записуємо відповідь. Нижче перепишіть, будь ласка, наступний приклад, та я буду записувати поруч, у вас не вміститься. Як бачите, тут у нас дія в дужках перша, тому записуємо першою дією триста сорок вісім мінус двісті сімдесят три. Підкреслили. вісім мінус три – п'ять. Від чотирьох сім відняти не можемо, беремо сотню, це десять десятків, плюс чотири – чотирнадцять, мінус сім – сім, два мінус два – нуль. Не пишемо. Тепер від семисот треба відняти те, що ми отримали в дужках, тобто сімдесят п'ять. Підкреслили. Знову ми не можемо відняти від нуля, тому позичаємо аж сотню. Тут у нас йде дев'ять десятків, а сюди десять одиниць. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус сім – два, і тут залишилось просто знести шість. Отже, відповідь буде шістсот двадцять п'ять. Наступний приклад переписуємо нижче. Першою дією виконуємо додавання. п'ятсот двадцять сім плюс триста вісімдесят чотири. Підкреслили. сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, а десяток переходить до десятків. два плюс вісім – десять і ще один – одинадцять. Знову переходить десять десятків до сотні. п'ять плюс три буде вісім і ще один – дев'ять. Тепер З цього числа другою дією віднімаємо дев'яносто дев'ять. Підкреслили. Від одиниці дев'ять відняти не можемо, беремо десяток. одинадцять мінус дев'ять буде два. Тут залишився нуль, тому беремо десять десятків, тобто сотню. десять мінус дев'ять буде один. І тут у нас вже не дев'ять, а вісім. Отже, відповідь вісімсот дванадцять. Нижче переписуємо наступний приклад, я запишу поруч. Спочатку виконуємо дію в дужках. Першою дією додавання. сто п'ятдесят чотири плюс триста сімдесят вісім. Підкреслили. чотири плюс вісім буде дванадцять, два пишемо і десяток переходить до десятків. п'ять плюс сім буде дванадцять і ще один – тринадцять. три пишемо, десять десятків переходить до сотень. один плюс три – чотири і ще один – п'ять. Тепер від вісімсот шістнадцяти віднімаємо другою дією п'ятсот тридцять два. Підкреслили. шість мінус два – чотири. Від одиниці три відняти не можемо, беремо від сотень десять десятків, це у нас одинадцять мінус три буде вісім. І тут же не вісім, а сім сотень, мінус п'ять буде дві сотні. Отже, двісті вісімдесят чотири – це відповідь. Залишилось ще два приклади. Записуємо. Спочатку виконуємо дію в дужках. Першою дією чотириста сімдесят три мінус двісті тридцять сім. Підкреслили. Від трійки сім відняти не можемо, беремо десяток, це у нас буде вже тринадцять мінус сім – шість. Тут залишилось не сім, а шість. шість мінус три буде три, чотири мінус два – два. Тепер другою дією додавання. двісті шістдесят чотири плюс те, що ми щойно знайшли, двісті тридцять шість. Підкреслили. чотири плюс шість буде десять, нуль пишемо, десяток переходить до десятків. шість плюс три – дев'ять, і ще один – десять, нуль пишемо і переходить до сотень. два плюс два – чотири, і ще один – п'ять. Записуємо відповідь. Нижче записуємо останній приклад. Спочатку виконуємо дію в дужках. чотириста сімдесят один плюс двісті шістдесят п'ять. Підкреслили. один плюс п'ять – шість, сім плюс шість – тринадцять, три пишемо. один переходить до сотень, чотири плюс два буде шість і ще один – сім. Знову додавання виконуємо другою дією сто дев'ять плюс сімсот тридцять шість. Підкреслили. дев'ять плюс шість буде п'ятнадцять, п'ять пишемо і десяток переходить до десятків, нуль плюс три – три і ще один – чотири. один плюс сім буде вісім. Записуємо відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!